Росія вже палає, а у Кремлі все кричать про ядерний удар по Європі. Робочий клас виходить на протести, Путін відбирає житло у пенсіонерів, а у Москві чергові бійки за халяву. Про все це дивіться далі у нашому випуску. Гаряче окупантам на території Росії та за її межами не від сонця і літньої спеки. Прицільні удари по стратегічним цілям нікого не залишили байдужими.
Ебать. Сюда на. Прям тут?
Ночь, судная ночь! Судная ночь! Судная ночь!
Всем немедленно! Быстрее, быстрее, быстрее!
Вогняні події розгорталися ніби у динамічному бойовику. Удар по Липецьку став особливим болем для російської оборонки. Саме там розташований завод «Енергія», де виготовляють смертоносні запчастини для безпілотників, іскандерів та крилатих ракет. В Іжевськ теж прилетіло не просто так. Це потужна атака на серце виробництва дронів і З Р К Ерефії. Завод «Купол», через який нили всі пропагандисти, це стратегічний об'єкт для Росії. Адже без нього їм прилітатиме ще більше і гучніше, бо захищатися буде нічим. Не пройшли наші воїни і повз окупантів на тимчасово окупованих територіях. У Харцизьку на Донеччині українські безпілотники влучили у склади боєприпасів, де путінські війська розміщують свої командні пункти, логістичні центри та величезні склади зброї. Там стався справжній ядерний гриб, принаймні на вигляд точно. Поки росіяни перелякано знімають вибухи у себе в містах, у Москві тим часом Соловйов і його команда не втомлюються погрожувати всьому світу як не ядерним ударом, то потужною атакою. Наприклад, алкодепутат Держдуми Гурульов впевнений, що таким чином Росія значно скоріше знайде собі друзів, бо, мовляв, з сильними скоріше хочеться дружити. З сильними можливо, але ж не з припадочними психами.
Сегодня вот откровенно по мне бы, да, вот, я вот не как депутат, не как там, что сейчас мне там, сейчас там инициативу внесу. Я по, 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 по Британии давно бы жахнул. Причем там ничего бы от нее не осталось. И мы одну проблему списали бы раз и навсегда.
Мне кажется, это добавило бы только больше проблем.
А когда мне говорят, что после этого Да, Россия будет изгоем, я вас умоляю, в очередь выстроиться дружить. Потому что сила есть сила. Дружит что? Сильно. Это тоже правда.
Тільки от сила може бути різна. Можна після уроків знущатися за школою над слабкими, а можна цих слабких захищати. Для Росії перший варіант явно авторитетніше. При щоденних вбивствах, погрозах і залякуваннях росіяни вважають себе першими гуманістами в світі.
Что это все требует...
Мы же пока им не мешаем.
А?
Мы же не мешаем им пока. Мы не разрушили все мосты. Мы не долбанули точки входа. Мы об этом говорим миллион раз. Мы проявляем ложный гуманизм. Вот шарахнули бы уже.
Но мне кажется, в последнее время этого ложного гуманизма уже нет.
Ну, пока есть.
Судя по, по интенсивности, по интенсивности,
Пока есть мост. Ну, интенсивность интенсивностью, и это молодцы, но мосты пока стоят.
ну, мосты, да.
Политически знаковые учреждения стоят.
При тому, що Росія вбиває невинних людей щодня, тисячами відправляє безпілотники на мирні міста України, перетворює на попіл цілі регіони. При всьому цьому пересічні росіяни захоплюються своїм диктатором. Ми вже пам'ятаємо подібні інциденти в історії людства з усім відомими лідерами та їхніми послідовниками.
Русскоязычные люди сделали врагами, хотя это мы все вот белорусы, русские, это же триедино, там один народ. И Украина наша, и люди, которые там остались нашими, они будут рады нас видеть, и все будет нормально.
И Россия, и Путин действительно, это вот проводник мира на всей планете. И вот я так люблю Путина. Я так люблю вот его позицию, его вот политику. И всегда говорю: Господи, помощников бы ему здесь, у нас в России, хороших, а на уровне внешнеполитическом, ведь он же, он лидер.
Мерзко смотреть вот эта клевета на Россию, но никого мы не трогаем. Что нам в этой Европе? Что вот?
Утім, не всі так оптимістично налаштовані. Люди, які потерпають від путінської системи, почали виходити на вулиці зі своїми вимогами та претензіями. Не дивлячись на те, що Росія давно піднялася з колін, а Путін давно переміг дев'яності, працівники «Газпрому» чомусь місяцями не отримують зарплату.
Не получаем заработную плату с марта месяца две тысячи двадцать пятого года по сегодняшний день. При этом работаем двадцать семь дней в месяц по одиннадцать часов. Нами было заранее поставлено руководство компании в известность о, при-, о приостановке работы с двадцать восьмого июня две тысячи двадцать пятого года согласно статье сто сорок второй Трудового кодекса до момента выплаты задолженности. Реакции руководства нет, диалога нет.
Але сказати, що вони звинувачують бодай у чомусь Путіна? Ні, вони свято вірять, що він просто не знає і не чує. От якби він тільки почув, що в його країні відбувається, одразу б все виправив.
Інакше кому вони записують ці зворушливі слізні звернення? Наприклад, наступне. Пам'ятаєте ті пафосні реляції з Кремля два місяці тому? Звільнили Курську область, бадьоро доповідали Путіну. Урочистості, гордість, фанфари. Минуло трохи часу, і от вам перемога. Люди сидять без даху над головою, без світла, без води. Про житло вже ніхто навіть не мріє. Тепер за щастя вважають ліхтарик і пляшку води. І хочеться спитати, а як же у те сакральне своїх не кидаємо? Ну що ж, російська стабільність, як завжди, замість турботи паради, замість даху пропаганда.
Сами в бидонах носим воду. Объясните, пожалуйста, когда прекратится эта серая зона и что нам делать? Нам объясняют, что вы выселены, а где нам жить? Сертификаты не положены, жилье, квартиры Не положено.
Не положено. Не ремонтировали.
Ни- ничего не делается. Хотя бы свет и воду, мы уже ничего не просим. Хотя бы свет сделали.
І вона діє як ніколи. Люди, у яких Путін ще не відібрав життя, житло, воду і їжу, кажуть, що потерплять.
Что там говорить? Сами знаете, какая обстановка. Что там говорить? Надо победы добиться. Тогда все.
Я просто с советского времени, и я живу по такому принципу. Если ты что-то можешь изменить, тогда думай, переживай. А если ты этого изменить не можешь, тогда и думать нечего. Поэтому устраивает, не устраивает, я просто не задумываюсь.
Не замислюватися – це головна риса зет-фанатиків.
Мне бы очень хотелось, чтобы мы, у нас закончился конфликт.
Саме на цей рівень вже рівняються у Кремлі.
А насчет того, что мириться со Штатами, я очень отрицательно к ним отношусь, очень отрицательно.
Люди – тупе стадо. А якщо ми не праві, то подивіться на це.
Мы в политике-то не очень разбираемся, да?
У Наро-Фомінську перекрили народну стежку через залізничні колії одним бетонним
И вот после таких безо... я хочу сказать,
Обязательно.
Мы поддерживаем все абсолютно.
блоком. Чи то бюджет закінчився, чи то влада реально тримає народ за стадо.
Жутко нравится, как ведет себя Дональд Трамп пока, но мы же понимаем, что он оказывает давление на Киев и анонсирует, что скоро попытается.
Побачили препону, повернули назад. Хоча це хіба один доказ подібного ставлення російських чиновників до людей.
Не объединяйся. Вторая тема – это «Человек как животное».
В РФ і самі росіяни ставляться так один до одного.
Там книжка «Девочка Божий коров».
У Москві пенсіонерки побилися через килимки для йоги, які дарували безкоштовно. Навіщо вони їм? Та яка різниця? Халява ж, свята справа. Симоньян воскрешає людей. Окупанти помирають від раку та котять бочку на Путіна. А СВОшники вже готові трощити все, що потрапить під руку. На Росії стає небезпечно, і Путін це усвідомлює. Детальніше розкажемо вже за мить. Російські контрактники і мобілізовані, якими так вихваляється Пєсков, впадають у відчай, ще не доїхавши до фронту. Такі ніжні. Напевно, думали, що їх будуть так само облизувати, як на рекламних банерах, коли пропонували мільйони за вбивство українців. Тепер їм не подобаються умови, в яких їх тримає бункерний. Далі більше.
Представляйся.
Представляете?
Я Евгений Анатольевич Бугаев. Иду на СВО. Вот нас в, таки, в таких условиях содержат. Посмотрите, решетки, как в тюрьме. Дальше смотрите. Это мы вот так спим. Вот, это наши постельные. Вот на СВО. Это наши постельные принадлежности. Мы на них спим. Вот. Посмотрите, пожалуйста. Это вот окно. Вот еще человек без ноги лежит в таких условиях. Вот с ногой тоже лежит человек. А это вот решетки у нас на дверях. Вот стоит с рукой человек. А это вот мы воду пьем. Вот смотрите, сколько у нас воды. Много. Вообще прям много. Дальше. Это вот у нас, это у нас туалет. Мы его не выносим, потому что нас не выпускают отсюда. И извините, пожалуйста, примите меры.
Міри вони обов'язково приймуть. В окопах буде вам і туалет, і вода, і ліжко двоспальне. Путін же своїх не кидає. Хоча головне тут розібратися, хто такі свої для Кремля. Тут все не так однозначно. Наприклад, вояки, яких військове керівництво Ерефії послало помирати в трубу, про яку, до речі, пісню склали, сидять без нагород і з раком легень. Радіють життю, напевно, пісню про трубу слухають. Пропагандистка Кашеварова розповіла, що героїв, які брали участь в цій операції, просто кинули як собак. Видали рубльову подачку і на цьому все. Ні пільг, ні нагород. Хоча, якби вони дивилися наші випуски, то знали б, де можна їх взяти. На Росії вони продаються у кожному переході. Один з окупантів раптом виявив, що його медалі цінністю не більше, ніж шоколадні, бо купити ветеранство в Росії можна за дев'ятсот рублів.
Вот смотрим, здесь вот медали у нас продаются, оказывается, в городе. За взятие Бахмута, за освобождение Курской области, за медаль за отвагу здесь у нас запродавались, блядь. За службу в Афганистане, удостоверение ветеран боевых действий, блядь. Смотри у нас, вот, даже и за отвагу есть вагнеровские, блядь. Потом, за взятие Бахмута есть у нас, блядь. Я говорю, вы, блядь, нахуй это? И вот там самое дальнее, вот за освобождение Курской области. То у нас здесь молодцы здесь, работники такие охуевшие. Магазинчик у нас тут нарисовался, блядь.
Совсем, блядь, перепутали все на свете, в натуре заблудились.
А нас-то зачем снимаете?
А чё, да кого хочу, того снимаю.
Ветеран не ветеран, а людей на Росії стає все менше. Якщо Путін топить за порятунок демографії, то голова ВЦИОМу жаліється, що Україні нема кому працювати. З чого б це?
Он привык платить низкие зарплаты. Ну, всем, кроме топ-менеджеров, разумеется. Вот, и это получалось очень долгое время. А теперь перестало получаться, потому что люди кончились в стране. У нас, вы знаете, безработица ниже гигиенически необходимого уровня.
Скоро цю проблему буде вирішено. Справа в тому, що пропагандистка Симоньян зробила шокуючий прогноз майбутнього. На її думку, скоро воскреснуть всі померлі. І так, вам не почулося. Вона не конче вдарилася у православ'я і чекає другого приходу Месії. Вона просто вірить у прогрес російських вчених.
Я дикую вещь скажу. Ну вот увидите, так и будет. Когда-то люди подойдут к технологии, которую можно будет назвать медицинским воскрешением. То есть по Д Н К люди действительно, как это написано в Библии, только в Библии написано метафорически, другими словами, действительно можно будет воскрешать людей. Люди будут воскрешены. Знаете, сколько у нас людей жило за всю историю существования человечества? сто пятьдесят миллиардов. Вот их воскресят.
Картина близька до фантазії Толкіна, де Саурон з бруду створює орків у величезних кількостях. Очевидно, у Путіна схожі мрії. Перенаселення планети його не цікавить, бо він справляється зі знищенням людей краще будь-кого. Поки одні в злиднях сидять за телеекранами і слухають подібну дурню від Симоньян, інші бісяться з жиру. І це ніхто інший, як приспішники диктатора. На весіллі сімнадцятирічного сина ватажка Чечні на руці Адама Кадирова помітили годинник, прикрашений діамантами, вартістю майже двадцять мільйонів доларів. При цьому бюджет Чечні на дві тисячі двадцять п'ятий рік становить шістсот сімдесят мільйонів. Як тридцять годинників Кадирова. На весіллі він продемонстрував своє вміння пуляти у повітря, сидячи за кермом геліка. І тут варто зазначити, що у Росії права можна отримати лише з вісімнадцяти років. І одружуватися, до речі, також. Але кого це цікавить? Чеченці під покровом Путіна і є уособленням безкарності і необмеженої розкоші. Росіяни вимагають Баку за три дні деколонізацію Азербайджану та повалення влади у сусідній країні. Історія повторюється, але почнемо з самого початку.
А началось все с чего? С того, что нас надули, обманули грубо, как у нас в народе говорят, кинули просто.
Цього разу Путіна кинули не НАТО і не Є С, а давній друг і партнер Азербайджан. Протягом останніх тридцяти днів відносини Баку і Москви більше схожі на тайфун від дипломатичної напруги до реального бою. Все почалося після того, як російська П П О збила над Грозним літак Азербайджану і не вибачилася. Ситуація ще більше загострилася після арешту кількох азербайджанців у Єкатеринбурзі, які загинули під час слідчих дій.
Як наслідок, в Баку назвали це етнічно мотивованим вбивством. Скасували візити російських посадовців, затримали російських журналістів. Розізлилися одним словом. Москва теж не пасла задніх і провела наступні жорстокі затримання з побиттям. Але все це не просто так, особливо якщо послухати риторику російських пропагандистів. Президент Алієв усвідомлює, що так чи інакше Путін хоче всіх тримати під каблуком, але країна давно хоче вийти з-під тиску Кремля. У Росії це викликає купу емоцій, які, як і в ситуації з Україною, підіймають усе лайно на поверхню. Пропагандист Мардан назвав Баку російським містом, і це вже перший дзвіночок. Соловйов під час усіх ефірів нагадує, що взагалі-то Азербайджан існує на російських харчах. І це ми десь вже чули.
Если Россия на секундочку поднимет бровь, то мы же третий торговый партнер Азербайджана. И хочу напомнить о том, какое количество денег перечисляется из Азер... России в Азербайджан, а не из Азербайджана в Россию. И тогда, судя по всему, ситуация может сильно измениться. Именно на это рассчитывают? Или, учитывая триста километров границы и читая, что себе позволяют, и смотря, как на центральном телевидении себе позволяют говорить, желаете воевать? Я уверен, что ни один человек в здравом уме и трезвой памяти, проживающий на территории Азербайджана, до такой глупости не дойдет.
Ну, грустно, печально. Грустно и печально. К чему это приведет? Ни к чему хорошему. Ну, как минимум, к серьезным экономическим потерям. Вот, особенно если Россия занимает, ну, как в случае с Азербайджаном, третье место по товарообороту. И, как вы понимаете, мы на, в Азербайджан поставляем совсем не нефть и газ, вот, а, скажем так, продукцию более высокого передела. Вот и все. Вот и вся картина.
Росіян не треба довго вмовляти. Вони вже готові з вересками «Я русский» йти на столицю Азербайджану. Зет-фанатики теж вимагають Баку за три дня деколонізувати сусідню країну і, звісно, змінити засидівшогося Алієва. Засидівшогося Путіна вони змінювати не хочуть. Та й взагалі, окрім як пхати свого носа в справи інших держав, у росіян задач не існує. На цьому кажемо вам па-па. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та пишіть коментарі. Це дуже важливо для нашої роботи. А з нас нова підбірка новини з багнюк.